Дівчатка, сьогодні була у гінеколога на плановому огляді і хочу з вами поділитися своєю історією. До речі, я не люблю таких гінекологів, це такі жінки 55+, в яких таке от сталий такий медичний світогляд, тільки медикаменти, от, тільки різать, воно не лічиться, тільки гормони, спіралі і все таке. Я люблю молоденьких таких лікарів, які от всім цікавляться, шукають різні підходи, пропонують різні способи там лікування, як мінімум вислуховують, що ти хочеш, да? Чують пацієнта, а не оте, що ти вже двох дітей родила, наша тобі та матка, що ти будеш іще рожать, давай різать, щоб ти не мучилась. Ну, ви зрозуміли. Що хочу сказати? Вона мене питає, там постало питання, збирала вона анамнез, питає мене, як ви лікували свою анемію, да, залізодефіцит? Я говорю, ну як лікувала? Я її, свій гемоглобін на рівні я підтримую вітамінами групи Б, омегою 3. Ні, все, вона мене в цьому моменті перебиває. Ні, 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 оце, що ви розказуєте, це все туфта, це все iHerb, це все комерція. Чим ви лікували анемію? Я така, так, ага, поняла. Говорю, ну, я пила тардіферон, і там ще якийсь препарат заліза мені, значить, призначили. А, ну от, я ж вас питаю, чим ви лікували, ви мені розказуєте якусь фігню. Ну, come on. <laughs> Якась фігня, дорогенька моя, не лікує. Але ж я, ви знаєте, я людина, яка ні з ким не спорить. Я хочу бути довго жити і бути здоровою. Да? Я нікому не доказую, особливо лікарям. Ну, хто я така? Да? Я свою залізодефіцитну анемію, да, і взагалі те, що я зберегла свої внутрішні органи, дякую тільки своєму розуму і своїм підходам до здоров'я, да, а не оце доктор <laughs> сказав, все, оце тільки пить, різать і все. Ні-ні-ні, це не про мене. Взагалі, про що хотіла сказати? Підбирайте собі лікаря, слухайте себе в першу чергу, симптоми свого організму і ні в якому разі не впадайте в крайнощі. Відрізати можна в будь-який момент, а жити з наслідками потім усе наступне життя. Обнімаю, будьте здорові!